Слава Богу! Я вже в Римі. Рим, благословенний Господом. Благословений Господом тим, що тут проповідував сам апостол Павло. Слава Богу. За Павла. Історичне місто. Парк. Птахи щебечуть. Погода гарна. Я пообідав і можна йти вперед. Невиспаний. тридцять шість годин їзда з Тернополя в Рим. тридцять шість годин. Невиспаний, трохи перемучений, але слава Богу, що Бог живий. І ми живі. І є віра, надія на майбутнє во Христі Ісусі і Святому Дусі. Без нього воістину нема ні віри, ні надії на майбутнє. Життя вічне мається на увазі. Та на, навіть і на теперішнє. Як колись говорили, може і тепер говорять в народі, без Бога ні до порога, тим більше через поріг. Неможливо. Все і во всьому Господь повинен бути в нашому серці, душі, розумі, устах і тілі. Апостол Петро каже, хто служить Богу, служи по силі, яку дає Бог. А Бог дає силу кожному особливо, для того, щоб ми йшли по життю і прославляли Його святе ім'я. По парку машина їздить, то якісь політики розкинули е, палатки, палатки розкинули і агітують людей голосувати за них. Так, де? Так всюди. Ну що? В чому істина велика тут життя на цій землі? Обману хватає, зла хватає. Ну і хочу сказати, і Бог проявляється теж тут на цій землі. Яким чином?
А Бог, Він стукає в серця людей. Він каже, ось я при дверях і стукаю. І хто почує мій голос, відчинить мені. До нього я зайду і буду вечеряти з ним. Це говорить воскресший Ісус Христос, Господь неба і землі. І Він готовий прийти до кожного і явити себе кожному, в життю кожного, якщо ми почуємо Його голос. Його голос не трудно почути. Ви знаєте, Бог, Він говорить різними способами до людей. По-різному. Може говорити через обставини до тебе, через другу людину. Він може говорити до тебе через ангела, як говорив до багатьох других людей, ми читаємо в Біблії. Він може навіть особисто прийти, як він прийшов до апостола Павла, скажімо, коли Павло йшов в Дамаск. Ми читаємо цю правдиву історію, коли Господь явився йому. Павло впав на землю від цього явлення. І з цього часу життя Павла змінилося. Він пішов в противоположному напрямку. Він йшов, бор... боровся за справедливість, так звану, яку, в яку він вірив, що людина не може бути Богом. Він відстоював це і гонив цих людей, які вірили в Господа Ісуса і називали Його Богом во плоті. Но коли Господь йому явився, Павло запитав, хто ти? Каже, я Господь Ісус, якого ти гониш. І що Павло відповів? Що повелиш, Господи, мені зробити для тебе? Коли Господь приходить до людини любим способом, яким він захоче прийти, а він приходить. Бо написано, кожний, хто призове ім'я Господнє, до того він прийде, той спасеться. Бог живий, і він чує серце кожного. Він, може, не так чує слова людини, як серце людини, якщо вона скорбить, скорбящої людини.
Коли євреї були в Єгипті, вони взивали до Бога. Вони кричали в душі до Бога, і, можливо, і в устах, але більше в душі. Вони мучились. Раб. Що таке раб? Хто з нас знає? То ті часи. Раб це був ніхто. Його били, що хотіли, з ним робили. І вони стогнали до Бога, і Бог почув їх. Люба обставина, яка є в твоєму життю, чи це хвороба, чи що би не було, якщо ти твоє серце направиш до Господа і скажеш йому: Господь, прийди на допомогу. Ісус прийде, бо Він живий. Християнство – це одна із таких релігій, вона вірить в живого Бога. Християни вірять в живого Бога, який воскрес. Ні одна релігія не має такої живої віри. Всі релігії мертві, тому що вірять в тих, які померли, ніколи не воскресли. А Христос воскрес. Оце є істинна віра. В живого. Не в мертвого, а в живого, бо Він воскрес. Ми маємо спілкування з живим Богом, тому Він чує, Він відповідає, Він говорить. Якщо ми заглушимо всі ці решту голоса, які до нас кричать зранку до вечора, з вечора до ранку, цей світ кричить, інформація давить. Якщо ми відкинемо на якийсь час, краще назавжди, всю цю інформацію злу, все це СМІ, яке атакує новинами різними, гіркими. І ми відкриємо Слово Боже і в молитві з молитвою прочитаємо це Слово, що Бог говорить, а Бог каже: прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені, і я заспокою вас, і найдете спокій душам вашим. Як він заспокоює? Тому що Бог, Він є любов, Бог, Бог є миру. Пам'ятаєте, учні і Ісус Христос у лодці, море бушує, заливає хвилями їхню лодку, а Він спить, лежить. Вони кричать: Господи, поможи, тонем! Він пробудився, сказав: чого ви такі маловіри? Ви що, не знаєте, хто з вами? І заборонив вітру і морю, і все утихло.
Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він воскрес. Він ще в більшій силі власті зараз, чим був тоді в тілі людськім. І Він може допомогти кожному із нас в будь-якій ситуації, в якій ми є. Не хватає роботи? Так як зараз мені. Буде робота. Буде робота. Дякуй Богу живому. Нема здоров'я? Буде здоров'я. Він сказав, що Він взяв на себе наші хвороби, болі, немочі, ранами Його ми оздоровились. Вір Його Слову. Бог хоче вірити. Бог хоче, щоб ти вірив в Його Слово. Довірив, довірився Йому. Коли ми починаємо довір... взивати до Нього, довірятись Йому, Бог приходить і робить своє діло Духом Святим. Як Він то робить, як Він то зробить, це не твоя справа, не моя справа. Він це зробить, тому що ми уповаємо на Нього. Призови Господа Ісуса Христа в твою ситуацію, в твоє, в твоє життя. Віддай цю ситуацію і твоє життя Йому, Ісусу Христу. Скажи, розріши, Господи. Я не маю роботи, Господь. Я віддаю цю ситуацію в Твої руки. Розріши, Господи, цю ситуацію. Благослови роботою, благослови здоров'ям, <clears throat> благослови миром, благослови радістю. І Він це зробить. Можливо, ти в такій ситуації, зараз на Україні війна, де <clears throat> кожна секунда, вона може бути смертельною. Господь з тобою. Якщо Господь з тобою, Він буде твоїм Божим покровом. Довірся Господу. Довірся, Він ще нікого ніколи в життю не підводив. Скажи, Ісус, будь моїм покровом, захисти мене, Господь. Захисти мене, Боже, Ісус. Я уповаю на Тебе. І побачиш славу Божу. Коли Ісус прийшов до гробу, де Лазар був у гробі мертвий чотири дні вже, четвертий день, вже смерділо. І Марта каже, вже смердить, Господи. Він каже, відваліть камінь. Хіба я тобі не сказав? Якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу. Вір до кінця, будь вірний до смерті. І Господь допоможе, Господь спасе, Господь оздоровить. Господь благословить. Йому за всю славу. Христос живий. Призови Ісуса Христа в твоє серце. Зроби Його твоїм Господом, твоїм Спасителем, Цілителем, Богом Всемогутнім.
І Він прибуде з тобою, і в свій час, свою пору забере тебе в Царство Боже. Друже, уповай на Господа, читай Його Слово Боже, воно живе, і наповняйся Його Духом Святим. Будь благословений во ім'я Ісуса Христа і живий. Амінь.